Я Сьомкін Назарій, 4 курс КМАМ Глієра. Друге питання – це технічні труднощі в процесі розучування твору. Розучування будь-якого твору супроводжується певними технічними труднощами. Ці труднощі можуть бути пов'язані з різними факторами, такими як складність самого твору, тому що деякі твори просто складніші за інші з точки зору техніки, виконання або розуміння. Недостатній рівень підготовки. Розучування твору може бути складним, якщо у вас немає необхідних знань або навичок. Також є фактором відсутність мотивації. Якщо ви не мотивовані розучувати твір, вам буде важче подолати технічні труднощі. Профілактика технічних труднощів. Треба обрати твір, який відповідає вашому рівню підготовки. Не намагайтесь розучувати занадто складний твір, якщо ви не маєте необхідних знань або навичок. Потрібно поставити перед собою чіткі цілі і чітко визначити, чого ви хочете досягти, розучуючи цей твір. Знайдіть кваліфікованого педагога. Педагог допоможе вам правильно організувати процес навчання та подолати технічні труднощі. Треба використовувати ефективні методики роботи. Існує багато різних методик роботи над музичними, літературними або науковими творами. Треба знайти методику, яка підходить вам найкраще. Будьте терплячі. Розучування будь-якого твору потребує часу та зусиль. Не здавайтеся, якщо у вас щось не виходить одразу. Засоби вирішення технічних проблем. Треба розбити твір на частини, розучувати твір частинами, починаючи з найпростіших фрагментів, повільно, практикуватись грати або читати твір повільно, поки не зможете виконати його без помилок. Зверніть увагу на деталі, на всі деталі твору, такі як динаміка, артикуляція, темп, ритм тощо. Не бійтесь помилок. Помилки – це природна частина процесу навчання. Не треба боятися помилок, а треба на них вчитися. Пам'ятайте, що подолання технічних труднощів – це частина процесу твору. Не здавайтеся і продовжуйте працювати, і ви обов'язково досягнете успіху. Третє питання. На аналіз я взяв такий твір на малому барабані, як «Гінгерснеп» Джонса Прата. Цей твір я би порекомендував учням, які тільки почали вивчати такі ритмічні елементи, як парадідли та дідли. Цей твір я вважаю не дуже складним, тому що він грається у стриманому темпі, має не дуже багато пауз та ритміка дуже швидко сприймається на слух. У учня може виникнути проблема з поєднанням форшлагу з парадідлами або дідлами. Щоб вирішити проблему з виграванням, я пропоную виграти елементи форшлагу та дідлу. Також разом з форшлагами, а саме ось так.
Саме ці базові елементи я пропоную учню вигравати кожного дня.